Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Північ України атакують російські ударні дрони. За даними повітряних сил, ворожі безпілотники зараз фіксують на Сумщині та Чернігівщині. Актуальну карту ви зараз бачите на екрані. Якщо ваш населений пункт у червоній зоні, подбайте про власну безпеку. Перебувайте в укритті. Біла Церква опинилася під дроновою атакою росіян проти ночі вівторка. Як повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник, внаслідок атаки загинула одна людина. Тіло чоловіка виявили під час ліквідації пожежі гаражного кооперативу. Є також поранені. Від вибухів повилітали шибки у багатоповерхівках. Окрім пожежі в гаражах, займання сталися також у приміщеннях торгових та виробничих підприємств. На місці удару працюють рятувальники. На Одещині росіяни шахедами атакували припортову інфраструктуру. Цієї ночі під ударом знову опинився Ізмаїльський район. Як повідомили в райдержадміністрації, внаслідок влучання виникли пожежі. Їх загасили. За попередніми даними, минулося без жертв. Наслідки атаки уточнюють. Значним руйнуванням завдяки своєчасному реагуванню вдалося запобігти, зазначили в адміністрації. Під ударом росіян проти ночі вівторка опинилися і Суми. За даними місцевої влади, після влучання спалахнула масштабна пожежа. Рятувальники її ліквідували. Знищені приміщення торгового ряду, пошкоджені 4 житлові будівлі, вибиті зо півсотні вікон. Є постраждалі, кому медики надали амбулаторну меддопомогу. Серед них і дитина. Наразі комунальники усувають наслідки атаки.
Дуже символічно, 1 вересня почався навчальний рік. Знову в місті пролунало два вибухи, це прильоти безпілотників по нежитловому приміщенню. Поруч садочок, дивіться, дитячий одяг. Так що так от у нас починається рік. За попередньою інформацією, є люди поранені склом, також вибиті вікна.
Не припиняють окупанти бити й по Чернігівщині. У понеділок ввечері російські військові поцілили безпілотниками по прикордонному місту Городня. Як повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, зафіксовано щонайменше 3 вибухи. Поранені 14-річна дівчинка та 50-річна жінка. Обох шпиталізували. Понівечені приватні будинки. Наразі на місці влучань працюють рятувальні служби та комунальні бригади, які ліквідовують наслідки атаки.
Фінансова та оборонна підтримка України, а також наступні спільні дії в дипломатії. Про це говорили лідери двох коаліційних фракцій німецького Бундестагу Єнс Шпан і Матіас Мірш під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським у Києві. Він особливо відзначив внесок Німеччини у зміцнення ППО та участь у новій ініціативі стосовно пріоритетних потреб України. Єнс Шпан зазначив, що на наступний рік уряд Німеччини заклав 9 мільярдів євро на допомогу Україні.
Доброго дня, шановні. Ми дуже приємно, що ви знайшли цю можливість.
Володимир Зеленський нагадав, минулого 2 тижні з моменту переговорів із президентом США та європейськими лідерами у Вашингтоні.
Ми вдячні серйозну фінансову підтримку української армії, передусім, підтримку нашого населення.
За цей час Росія не показала жодного наміру щодо готовності до зустрічі на рівні лідерів.
Дійсно, для нас це важливо війни. Хотів би подякувати людей працювати, батькам працювати і наповнювати український бюджет.
Натомість завдавала ударів по українських містах та вбила десятки людей. Президент наголосив, що лише сильні дії можуть змінити поведінку росіян.
Пане президенте, дуже дякую вам. Це для нас і для пана Мірша дуже висока честь, що ви нас сьогодні прийняли. Ми перший раз в Україні сьогодні, в Києві.
Саме тому Україна розраховує на підтримку Німеччини у збільшенні тиску на Москву.
У нас вже є враження перше.
Ми вдячні, що Німеччина лідер серед всіх країн Європи щодо підтримки нашого населення, підтримки України з початку агресії Російської Федерації. <clears throat> Лідерство в підтримці, воно в різних напрямках. Ми говоримо не тільки про фінанси, про зброю, лідерство в підтримці українських реформ, реформування нашої системи, допомоги Україні зайняти в майбутньому справедливе місце серед інших країн, членів Європейського Союзу, і тому підтримка отримання статусу кандидата майбутнього члена в Євросоюз, кандидатського статусу для нас, безумовно, був важливий момент.
Ми перший раз в Україні сьогодні, в Києві. У нас вже є враження перше брутальної цієї війни. Ми були в Бучі, також на Майдані. Для нас також дуже важливо, як знак, показати цією поїздкою, що рішучість є в німецькому Бундестазі.
В Німеччині теж точаться живі дискусії щодо гарантій, і тому дуже важливо знайти можливість для цієї живої розмови, для того, щоб припинення вогня досягнути. І тому Європа мусить все зробити для того, щоб тут нарешті було розв'язане це питання, і Німеччина буде відігравати важливу роль.
Адміністрація Дональда Трампа цього тижня може розглянути нові санкції проти Росії. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент в ефірі Fox News. За його словами, усі варіанти залишаються на столі, адже попри нещодавні переговори про мир, Володимир Путін і далі б'є по Україні.
When the European leaders and President Zelensky were at the White House the following Monday, has done the opposite of following through on what he indicated he wanted to do.
Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкоріджі, після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв.
As a matter of fact, he has, in a despicable, despicable manner, increased the bombing campaign.
Ба більше, він у мерзенний ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня.
So I think with President Trump, all options are on the table, and I think we'll be examining.
Велика Британія підтримала прагнення президента США Дональда Трампа закінчити війну в Україні та зміцнити безпекові гарантії для європейських союзників. Про це заявив міністр оборони Джон Гіллі у Палаті громад. За словами міністра, Лондон вітає намір очільника штатів покласти край війні та активно працювати над майбутніми гарантіями безпеки. Переговори тривають, зокрема щодо конкретної ролі окремих країн-союзниць України. Гіллі зазначив, формат можливої коаліції добровольців залежатиме від умов угоди. Деталі не розкривають навмисно, аби не посилювати позиції Володимира Путіна у майбутніх перемовах. Підготовку до зустрічі коаліції рішучих, яка відбудеться 4 вересня в Парижі, обговорив президент Франції Еммануель Макрон із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Він наголосив, що разом із партнерами та в координації з Альянсом працюватимуть над визначенням надійних гарантій безпеки для України. Це головна умова для руху до миру, підкреслив Еммануель Макрон. Також сторони планують розглянути подальші дії Москви, яка продовжує агресивну війну та відкидає мирні ініціативи. На думку президента Франції, зараз потрібні єдність та рішучість у підтримці України. Запереченням Росії, що вони жодним чином не втручалися в навігацію літака Урсули фон дер Ляєн, вірити не варто. Так вважає міністр внутрішніх справ Болгарії Даніель Мітов. Нагадаю, 31 серпня система GPS на борту літака президентки Єврокомісії була заглушена на шляху до Болгарії, тож довелося робити екстрену посадку. Влада Болгарії підозрює, що такий збій в роботі відбувся через втручання Росії. За словами Мітова, правоохоронці перевірили версію про кібератаку і відкинули її. А ось із початком повномасштабного вторгнення такі типи глушіння у певних регіонах відбуваються постійно. Тим часом генеральний інспектор Бундесверу Карстен Броєр розповів журналістам, що також стикався під час польотів з GPS-перешкодами. О 6:30 оновлений випуск новин, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв.
Дякую, колего. Протягом наступної півгодини будемо, зокрема, говорити про заяву Росії щодо майбутніх перемовин між тристоронніх між США, Україною та Росією.